Вітаю вас, любі діти, і запрошую послухати українські народні казки. До вашої уваги казочка Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журиться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку. Та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Наварила І із ніжками і з ручками, буду тебе годувати Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку він і поїхав. Їздить телесик по річці, ловить рибку та годує діда і бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, сину, як я кликатиму. То пливи до бережка, а як то чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику. Припли, приплий до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує «Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від берега геть. От мати Телесикова. Наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Він почув Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув човника. Поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом Пелесику, Телесику, прикли, прикли до Бершка, дам я тобі і пити. А він почув, що не матрин голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. «Ковалю, ковалю, суй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка. Тож мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Сміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч, так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесико, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже Сідайте телесику, на лопату. А він каже коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так? каже. Та нібо. Сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак, може? Та нібо, ні. ні сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо. каже Оленка. Ні, не так. Ну так покажи ж. — Кажете, Лесі? бо я не знаю як. Вона їй почала показувати, та тільки сіла, а він за Лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на перевисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Змію, коленко відчини. Зміючко Ленко відчини. Не озивається. От, вража Оленка, десь сповіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Підслонила змія за слінку, виняла печеню та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикого м'яся наївшись. А Телесик із Явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'яця наївшись. Вони слухають. Де це? та знову. Покончуся, повалюся телеского м'яса наївшись. А він знову Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на Яворі, кинулись до Явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть, кинулись до коваля. Коваль коваль, скуй нам такі зуби, щоб того явра перегризти. Коваль і скував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. А гуси кажуть Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить Гуси, гуси, гусенята. Візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хорошо погодити. Так і ті йому кажуть Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик. Так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити ще й хороше погодити. А ці кажуть Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердечний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилось, На силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомило, сердечне так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не здогнала. Од вусеня принесло та й посадовило телесика на причілку з двору, а само ходить по двору, пасеться. Сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, вимає з печі і каже, це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик знадвору. А мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусь, пиріжок, а це мені. А Телесик знов. А мені. Вони її почули. Що це? Чи ти чуєш, діду? Щось наче гукає? Та то. каже дід. Мабуть, так очувається. То знов баба. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені. З причілка, каже Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба та зирку вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату. Та такі раді. А гусенятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить. Піду впіймаю та й заріжу. А Телесик каже. Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. А на цьому нашій казочці кінець, а хто слухав молодець. Любі діти. Сподіваюся, що ви вже знаєте відповідь на загадку з попередньої казочки. А якщо ні, то це півень. А зараз для тих дітей, хто дослухав сьогоднішню казочку до кінця. Я маю нову загадку. Біжить свинка, вирізана спинка, оглянеться назад, а сліду не видать. Думаю, що ви здогадалися, про кого чи про що йшлося у цій загадці. А якщо ні? То запрошую вас, любі діти, послухати наступну казочку, по закінчення якої ви почуєте відповідь на сьогоднішню загадку. До нової зустрічі. З вами був Каскар Віталіс.